Думаєте, це було давно? Тоді ж не було ні телебачення, ні інтернету. Які міфи?
Інформаційні війни були вигадані не в двадцять першому столітті, от вони існують давно.
І він одна з перших постатей цієї війни.
Мазепа зрадник, Мазепа кривоприсяжник, значить, Мазепа ворог.
Ця позиція – це виключно позиція московитів.
Це їх методи, міфи, ярлики і навіть церковні прокляття.
І оце от міф про те, що всі українці хороші, але знаходиться там якась хунта в Києві, да, як вони сьогодні говорять, це те саме вони говорили про Мазепу, якась хунта.
Давайте розбиратися, хто і кого зрадив. Міф грецькою оповідь, а ще переказ чи казка.
А в своїй хаті своя правда.
Іноді брехня. Іноді. Та не з героями нашої програми.
Все це є наслідками цілеспрямованої політики Санкт-Петербурга, Кремля.
В їх випадку міф – це стратегія, змова. Історія змови.
Іван Мазепа – український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, голова козацької держави. З тисяча шістсот шістдесят другого року стає королівським пажем Яна Другого Казимира. В тисяча шістсот шістдесят дев'ятому вступає на службу до гетьмана Павла Дорошенка. З тисяча шістсот сімдесят четвертого генеральний писар Мазепа потрапляє в полон до козаків Лівобережжя та залишається там в ролі дипломата, очолює дипломатичні місії до Москви. В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році гетьман Лівобережної України. Жовтень тисяча сімсот восьмого року укладає угоду зі шведським королем Карлом дванадцятим та виступає в Північній війні на стороні королівства Швеції проти Московського царства.
Саме часі Мазепи ми бачимо чіткий кордон митний між Московським царством та Україною, дію законів на території Московського царства своїх, на території Гетьманщини своїх, тобто ми були повноцінною державою, яка б знаходилась під протекторатом московських царів. Проте, починаючи з часу правління Петра Першого, почалися утиски саме в правовій точці зору, що спричинило до того, що Мазепа зрозумів, що ця держава, з якою у нього є спільна унія, спільна домовленість про протекцію, насправді використовує територію Гетьманщини суто для своїх інтересів і нехтує правами та вольностями українського козацтва цієї держави, що мала назву Військо Запорозьке.
Автономію війська Запорозького юридично гарантували Коломацькі статті. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році їх підписали з одного боку гетьман Іван Мазепа і козацька старшина, а з іншого – московські царі Іван, Петро та цариця Софія.
Коломацькі статті передбачали підтвердження прав і привілеїв гетьмана і старшини тридцятитисячного реєстру козаків, заборона гетьману змінювати козацьку старшину на посадах без дозволу царя, заборона гетьману дипломатичних відносин з іншими державами, обов'язок дотримуватися вічного миру з Польщею. Гетьман мав виставляти козацькі війська проти Криму і Туреччини за наказом царя. У містах Ніжин, Київ, Чернігів та Остер, як і раніше, розміщено російські воєводи з залогами, а в Батурині – стрілецький полк. Проголошення Гетьманщини складовою єдиної держави московського царя.
Петро Перший більше разів порушив умови практично всіх угод між Гетьманщиною і Московським царством, що постає ще дуже гостре питання, хто кого насамперед зрадив. Це і використання козаків на будівництві північних фортець, і реквізиції боєприпасів, фуражу, коней, зброї тощо на ці воєнні потреби. Ну і нарешті, чи не основним переломним моментом стало потрапляння у шведський полон у тисяча сімсот п'ятого року цілого Переяславського полку на чолі з полковником Мировичем, для повернення якого з полону царський уряд фактично не зробив нічого.
І це нічого було далеко не першим. У тисяча сімсот другому році вбухає повстання Палія. Козаки виступають проти рішення Сейму Речі Посполитої про відміну козацтва. Вони розраховують на підтримку Мазепи і царя. А що Москва? Москва мовчить, бо об'єднання України не входило в плани Петра Першого. Та всупереч наказу царя Мазепа все ж рятує і Палія, і його прибічників. В цей самий час шляхта в Ладижині знищує десять тисяч повстанців. Ще сімдесятьом тисячам селян відрізають ліве вухо, як покарання. А що ж Москва? А Москва мовчить. Петро Перший намагається витягнути Москву з боярського середньовіччя, та на територію України це бажання не розповсюджувалось. Козаки брали участь в кримських походах, здобули Азов, потім і Галичину. В Росії тим часом реформи – господарська, освітня, військова і урядово-адміністративна. Остання проблема і для Мазепи, і для війська Запорозького. Його мали ліквідувати.
Мазепа не міг нікого зрадити, окрім як зрадити свою батьківщину. І якби він і далі знаходився під Петром і дозволив би з Гетьманщини створити губернію київську, то от тоді б це була б зрада, зрада національних інтересів. Бо Мазепа був представником українських еліт.
Велика Північна війна. Швеція та Москва борються за панування над Північною та Східною Європою. Основні бої над Балтійським морем. Москві та Петру Першому потрібен морський коридор на північ. Здавалося б, де ми, а де Балтія? Та козацтво активно бере участь у цій війні. І в будь-який момент територія сучасної України могла стати театром бойових дій. І стане. У тисяча сімсот сьомому році Іван Мазепа на ставці у Петра дізнається, яку роль має відіграти козацька держава у цій великій війні.
Ця нарада відома тим, що Петро Перший там оголосив ідею випаленої землі. От що якщо, так сказати, будуть рухатися шведи, то ми ж те, що маємо, так сказати, робити, ми маємо, так сказати, повністю палити перед його е, просуванням всю територію, тобто зганяти населення, палити села, знищувати посіви, не давати можливість їм отримувати фураж і таке подібне. Так от, на, на тій самій нараді Мазепа запитав у Петра, чи може він надати йому хоча б десять тисяч. Причому тут не йшлося про десять тисяч московського війська. Йшлося про те, щоб хоча б повернути ті українські полки, які Мазепа за наказом Петра відправив відповідно у складі російської армії воювати проти шведів. Петро йому відповідає, що я тобі не дам навіть десять людей. І як ви думаєте, як це, це має виглядати? Да? Тобто Мазепа після цього повертається, починає радитися з членами генерального уряду, що робити в цій ситуації.
Радитися з усіма, зі старшинами, членами генерального уряду, ключове рішення – чи переходити на бік Швеції, чи шукати контактів з королем Швеції Карлом дванадцятим. Все має бути ухвалено колегіально разом з мазепинцями. Вже потім, згодом, російська пропаганда використовуватиме цей термін для своїх цілей. Але ж хто такі мазепинці?
Це були люди, представники козацької старшини, які були найближчими до гетьмана. Тобто це були члени генерального уряду, це були люди, які, так сказати, разом з Мазепою на той час уже багато чого пройшли. Принаймні, так сказати, це вже і певні реформи, які в країні тоді робилися, це і складні ситуації, які були в межах Північної війни. От, і більше того, це були ті самі люди, які саме його підштовхували до прийняття радикального рішення.
Це єдиний шанс для України стати не об'єктом торгівлі і територією, а повноцінним гравцем на військовій мапі. У будь-якому випадку Україна або потрапляє під польське панування, або під утиски Москви, які невпинно зруйнують військо Запорозьке, що згодом і трапиться. У тисяча сімсот сьомому козацька старшина вимагає від гетьмана союзу зі Швецією, бо це єдина можливість отримати незалежність.
З рукопису Пилипа Орлика «Вивід прав України». Договір між Мазепою та Карлом дванадцятим. Карл дванадцятий зобов'язується обороняти Україну і прилучені до країни козаків землі й негайно вислати туди задля цього помічні війська. Все, що завоюється з бувшої території Московщини, належатиме на підставі воєнного права тому, хто цим заволодіє, але все те, що, як виявиться, належало колись українському народові, передається й задержиться при українськім князівстві. Іван Мазепа – законний князь України, жодним способом не може бути нарушений у володінні цим князівством. Нічого не зміниться в тому, що досі зазначено щодо герба й титулу князя України. Карл дванадцятий не могтиме ніколи присвоїти цей титул і герб.
Мазепа в той час діяв як достатньо мудрий політик, дипломат, і, безперечно, що єдина ставка, на кого він робив, це на шведського короля Карла дванадцятого. Він розумів, що під час виграшу Швеції, безперечно, що між Україною і Швецією не буде такого кордону, от прямо як стик в стик по межових стовпцях. І це дозволить йому відійти від союзника на рівень дійсно доброзичливих сусідів з певними якимись військовими союзами.
Екс-союзник Мазепи цар Петро Перший образився і сприйняв рішення гетьмана як зраду, причому особисто. Хоча московити самі неодноразово визнавали, що діяв гетьман Мазепа виключно в інтересах держави.
З листа генералісімуса, фаворита царя Олександра Меншикова, Петру Першому. Коли він це вже вчинив, то керувався він не через свою постать, а й заради всієї України.
Ось ці слова Меншикова, вони нам підтверджують той факт, що навіть росіяни, московити на той час не могли не знати, що, власне, робить Мазепа і для чого він це робить. Ну, не хотів він, він сюди їх допускати. Він чітко, так сказати, розумів, де які кордони проходять.
Питання зради для нас, українців, не може бути порушено взагалі. Насправді, абсолютно значна частка старшини підтримала Мазепу. Ми не враховуємо навіть того факту, що була заарештована вся полтавська старшина для того, щоб вони не підтримали Мазепу. Тобто діяльність Петра, як ми зараз подивимося, це була звичайна окупаційна влада, яка через терор, репресії створювала цю платформу, де не кожен міг підняти голову.
Реакція Москви швидка. Петро Перший наказує Меншикову спалити столицю війська Запорозького – Батурин, знищити її просто дотла. Тоді закатовано щонайменше п'ятнадцять тисяч українців.
Місто було взято і віддано на розграбування. Те, що солдати не могли взяти з собою, стало здобиччю вогню, який пожер навіть частину міста. Фортифікації було знищено вщент, а жителі міста загинули, піддані найжорстокішим тортурам. Одних посадили на палі, інших повісили або четвертували. Французький історик Жан-Бенуа Шерер «Історія козаків-запорожців».
Та цього мало. Потрібно дискредитувати Мазепу, придумати клеймо, технологію. І треба, щоб вона працювала. Але як розповсюдити інформацію у вісімнадцятому столітті? Немає ні телефонів, ні путінського телебачення, нічого.
Це був ефект, наприклад, засобів масової інформації або інтернет-соцмереж, коли про цю анафему мало доповісти в кожній церкві на території підконтрольній Московській державі. Петро Перший наполіг на те, щоб анафему таку створили і над Мазепою. Вона була політичною, тому що анафему могли накласти суто за відхід від канонів православної церкви.
Тобто це виключно якийсь такий світський акт, якийсь такий фарс, який мав бути розіграний і в Москві, і в Глухові на той момент, виключно з метою залякування населення, враховуючи навіть той момент такий суто театральний, як вони вдягнуті були. Чорний одяг, чорні свічки, так сказати, да, страшенні очі, от, використання портрету, в який там жезлом вдаряли і таке подібне. Вони мали емоційно вплинути на паству і переконати їх, значить, всіх віруючих, да, які були на той час в церкві, що Мазепа такий злочинець і він вартий того, того прокляття.
Парадокс, але церковне прокляття наклали на людину, яка будувала храми, освітні центри та фінансувала друкування книг. Книг, які стали нашим з вами символом.
Урочисто присягаю народові України.
Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України.
Дбати про благо вітчизни і добробут українського народу.
Це Пересопницьке Євангеліє, на якому приносять присягу наші президенти. Це Євангеліє стало вкладом Мазепи до, так сказати, щойно побудованої кафедри в Переяславі.
Іван Мазепа тільки на потреби Києво-Печерської лаври жертвує понад мільйон золотих дукатів. На нинішній день це в доларовому еквіваленті мультимільярдна сума. На свою альма-матер Києво-Могилянську академію, на її розвиток жертвує понад двісті тисяч золотих дукатів. За аналогією до Києво-Могилянської академії створює колегіум у Чернігові. Фінансує ще цілу низку церков. Тільки в Києві його коштами будуються собор Святого Миколи на Печерську, ще низка храмів Києво-Печерської лаври, зокрема Надбрамна економічна церква.
Копію аркуша із Євангелія, виданого арабською мовою тисяча сімсот восьмого року для християнської громади сирійського міста Алеппо. Крім видання Алепського Євангелія, ще один важливий меценатський вчинок – це виготовлення, звичайно ж, срібного антимінса для храму гробу Господнього в Єрусалимі.
Анафема над Мазепою в Московській православній церкві продовжується. Ми її можемо не чути, бо анафемствують людей за іменем. І коли промовляють в списках анафеми цей раз на рік під час служіння, то проговорюють про певного Івашку, під яким зрозуміло, що йдеться мова про Івана Мазепу.
Цього року його знову згадали в Лаврі. Щоправда, йшлося вже не про Івашку. Був молебен за гетьмана Івана Мазепу. Гетьмана, який побудував більше двохсот церков. Гетьмана, який заклав основи нашої державності. На книзі, яку він профінансував, складають присягу президенти тієї країни, про яку він мріяв.